Фонтан у Сонячному парку, який колись був популярним місцем для відпочинку, демонтують через занедбаний стан та непридатність до використання. Директор комунального підприємства Ігор Ляшко пояснив, що фонтан аварійний не один рік, адже його давно капітально не ремонтували.
У минулому році незалежна технічна експертиза підтвердила, що даний фонтан є аварійний. Конструкція його збудована була ще в радянські часи, і зараз він перебуває в аварійному стані і вже не підлягає відновленню. Догляди були ж, ну це були косметичні або поточні ремонти, а фонтани якби потребують системних капіталовкладень. Зараз йдуть прорахунки, скільки потрібно на це коштів, і будемо заключати договір на його демонтаж.
У комунальному підприємстві декоративні культури розповіли, що востаннє фонтан ремонтували у дві тисячі двадцятому році, витративши тридцять шість тисяч гривень. Однак це значно не допомогло, і водограй поступово перетворився на занедбану споруду. Думки полтавців щодо реконструкції, чи вірніше створення нового фонтану, різняться. Дехто виступає за, хтось вважає не на часі.
Я як військовий, який знаходжусь на виконанні бойових завдань, то я думаю, це не на часі, бо є потреби, які е, пріоритетні, які потрібно закривати. Це і зброя, і підтримка військових, і авто, ну і все, що зв'язано з перемогою в цієї важкої війні. А вже коли після перемоги, то всі ці е, розваження, фонтани, це буде дійсно корисно і для всіх добре.
Я вважаю, що це, звісно, на часі, тому що люди продовжують жити, життя продовжується, війна триває, але і люди, які не знаходяться на фронті, мають відчувати себе в гарному середовищі. Ну, я читала, що має бути сухий фонтан, і це було б добре.
Мені здається, що під час війни ні, це не на часі, оскільки є важливіші потреби, важливіші питання, які варто закривати а, перед тим, як займатися демонтажем фонтану. Чи що б я хотіла бачити на цьому місці? Чесно, мені все одно, аби було гарно, цивільно і просто комфортно для людей.
Реконструкцією сонячного парку займається архітектор Тарас Руденко, який пропонує замість зруйнованого фонтану зробити сухий водограй. За його словами, замовницею проєкту стала дружина Євгенія Браха, героя, на честь якого нещодавно назвали цей парк.
Концепція була зроблена минулого року. В цьому році у нас надійшло фінансування на розробку повноцінного проєкту. В цьому році у нас був в місті з візитом досить відомий скульптор в Україні, заслужений художник України Михайло Рева. Це такий скульптор з таким з міжнародним ім'ям, він сам з Одеси. І він дуже зацікавився саме цим проєктом. Тобто зараз Ми з ним в парі е, співпрацюємо, він виконує ескізні е, пропозиції з приводу фонтану. Тобто це вже, ну, я так думаю, це, ця інформація буде прозвучить вперше.
Проєктанти та й представники міської влади сподіваються, що реконструкцію парку та й власне створення нового фонтану буде реалізовано за рахунок спонсорських коштів.